У П Ц У перейшла ще одна релігійна громада. Як діяв священник? Рідні загиблих героїв з Володимира звернулися до міської влади. У чому проблема? Блокада кордону. Як водії пробують домовлятися з поляками-протестувальниками? Вітаю в ефірі новини на дванадцятому. У студії з вами сьогодні я, Анастасія Качина, а розпочну з новини з обласного центру. У Луцькій громаді буде сміттєпереробний завод. Луцький міський голова Ігор Поліщук дистанційно взяв участь в урочистому підписанні угоди. Саме ж рішення приймали у Варшаві. Затвердили документ про підготовку до кредитного фінансування для будівництва сміттєпереробного комплексу. Детальніше про вартість, терміни та важливість такого об'єкту для Луцька у наступних випусках. Релігійна громада Свято-Іллінського храму села Черськ Маневицької громади тепер у складі Волинської єпархії Православної церкви України. Перейшли разом із настоятелем. Священник Андрій Послєдов у цій парафії служить вже двадцять років. З початком повномасштабного вторгнення він перейшов на богослужіння українською мовою. Відомо, що рідний брат священника загинув на війні. Незвично, що служби у храмі Андрій Послєдов поєднує з вчителюванням. У місцевій школі викладає німецьку та є заступником директора. Профільний комітет Верховної Ради рекомендував парламенту ухвалити в другому читанні законопроєкт про заборону релігійних організацій, які пов'язані з Росією. Цим документом може бути взагалі припинена діяльність У П Ц М П. За словами члена комітету Володимира В'ятровича, текст законопроєкту став значно сильнішим порівняно з раніше підтриманим у першому читанні. Якщо його затвердять, діяльність російських церков будуть припиняти за чіткою процедурою, яка включатиме і судову заборону. Що важливо, Російська православна церква і пов'язані з нею структури в Україні не зможуть використовувати державне і комунальне майно, а перехід громад до П Ц У мають спростити. Тепер Верховна Рада має проголосувати за законопроєкт у другому читанні. З передової знову трагічна звістка. другого березня загинув Олександр Степюк із Нововолинська. сорокачотирирічний захисник поліг у Запорізькій області. Інформацію щодо прибуття кортежу на щиті та похорону в громаді повідомлять згодом. Висловлюємо щирі співчуття рідним і близьким. Вічна пам'ять та шана герою. У Луцькій громаді попрощалися із захисником Володимиром Мисковцем. Похорон відбувся у селі Жидичин. Люди прийшли до рідної домівки воїна, проводжали його, стоячи на колінах. п'ятдесятиоднорічний Володимир Мисковець загинув двадцять шостого лютого під час виконання бойового завдання поблизу П'ятихаток Запорізької області. Відспівали воїна у місцевому храмі святого Миколи Чудотворця У П Ц. Вічна пам'ять і шана героєві.
У Володимирі рідні загиблих героїв хочуть, щоб в місті поставили пам'ятні банери з портретами полеглих. Про це повідомили в колективному зверненні, під яким підписалося п'ятдесят людей. Голова міської ради Ігор Пальонка прокоментував, зроблять це обов'язково. Поки що шукають місцину у центральній частині міста. І про наболіле: блокада польсько-українського кордону триває. Нині заручниками страйку фермерів є понад дві тисячі наших громадян, які обрали фах далекобійника. Хтось тиждень, а хтось більше двох змушений жити в машині. Нині у тому ж Дорогуську пробують змінити ситуацію, ходять на перемовини з протестувальниками. Про ситуацію станом на п'яте березня дивіться у сюжеті. дві тисячі триста п'ятдесят. Саме стільки українських вантажівок нині застрягли на польсько-українському кордоні. Причина та ж – протест польських фермерів. Найскладнішою лишається ситуація навпроти пунктів пропуску Краківець та Ягодин.
Протестувальники не пропускають жодного вантажного автомобіля до Польщі через Ягодин. На виїзд з Польщі слідує по кілька машин в годину.
Станом на зараз з польського боку перед Дорогуськом стоїть шістсот п'ятдесят вантажівок. Гуманітарна допомога йде поза чергою, яка сягає приблизно двадцять кілометрів. Ще більше, майже сотня ваговозів стоїть перед пунктом пропуску Зосин.
Через Устилуг-Зосін в годину пропускають по одній вантажівці на виїзд з України і близько чотирьох автомобілів на в'їзд. Автобуси через ці пункти пропуску оформляються у звичному режимі. На рух легкових автомобілів через Устилуг-Зосін протест також не впливає.
Тим часом на своїй фейсбук-сторінці посол України в Польщі закликає польських фермерів припинити блокаду кордону. У дописі акцентував, що не Україна і зовсім не її сільгоспродукція є причиною проблем польських фермерів.
Ціни визначаються на світових біржах, де активно грає Росія. Саме Росія проводить демпінгову політику та використовує продовольчий ринок як гібридну зброю для цілей агресії проти України. Саме Росія послідовно намагається дестабілізувати світовий та європейські ринки, послабити економіку як України, так і європейських країн, а також створити антиукраїнські настрої, щоб підірвати солідарність Європи з Україною. Не дозволяйте далі вводити себе в оману та піддаватися пропаганді, спрямованій на те, щоб засіяти у вашій громаді зерна ненависті до всього українського.
Польським фермерам ці звернення як горіхом об стіну. У їхніх групах з'явилася інформація про намір продовжити блокаду до тридцятого квітня. На даний час йдеться лише про контрольно-прикордонний пункт Гребенне-Рава-Руська. Про інші ділянки мови поки немає.
Наразі офіційної такої інформації нам від польських колег не надходило.
Перевізник із Ратного, якого вже чотирнадцяту добу блокують в Дорогуську, розповів дванадцятому каналу, що українські водії постійно ходять на перемовини до протестувальників. Домовитись з поляками, каже, не вдається.
Вони розуміють, що до них прикута увага. Якщо тут є рух на кордоні, там заблокована певна кількість автомобілів, якщо це взагалі взяти всі кордони, то це там близько трьох з половиною тисяч машин тільки з Польщі, ну то вони розуміють, що це буде привертати увагу, тоді з ними хтось буде про щось розмовляти, про їхні потреби і тому подібне.
Нині, за словами перевізника, поляки пропускають дві вантажівки в годину. У суботу і неділю не пропускали жодної. Стабільності немає, бо фермери протестують позмінно, себто чергуються. І з кожною зміною нашим водіям треба домовлятись по-новому. Анастасія Качина, дванадцятий канал. Залишайтеся з нами, аби вже за мить побачити про таке. У Ковелі збудують ресторан світової мережі. У Луцьку горіла двоповерхівка. Купив через інтернет і вирізьбив. Волинський Фаберже показав, що створив. У Ковелі з'явиться ресторан «Макдональдс». Міський голова Ігор Чайка продемонстрував фото робочої зустрічі із забудовником і представниками інвестора. Ресторан світового бренду зведуть на перехресті вулиць Варшавської та Володимирської. На ділянці, яку два роки тому продали з аукціону за рекордні дванадцять мільйонів гривень. Саме тут найближчим часом розпочнуть будівництво. Завершити планують у цьому ж році. Ігор Чайка оцінив, поява «Макдональдс» в громаді буде хорошим сигналом і для інших глобальних компаній, тим паче у час війни. Крім того, це робота для вісімдесяти людей з хорошою зарплатнею. І уже рахують у владі більше податків до бюджету. У Луцьку вранці горів двоповерховий багатоквартирний будинок на вулиці Потебні. На відео, яке поширили в соцмережах, видно, який густий дим був на місці лиха. Рятувальники повідомили, вогонь зайнявся в одній з квартир на першому поверсі о восьмій двадцять ранку. Власника цієї квартири врятував перехожий, очевидець пожежі. Він вивів чоловіка на свіже повітря. Пізніше той від госпіталізації відмовився. На місці лиха працювало одинадцять рятувальників. Вже за п'ятнадцять хвилин пожежу загасили. Причини виникнення вогню вони з'ясовують. дванадцятому каналу одна з місцевих мешканок повідомила, що власник квартири веде безладний спосіб життя. Тож люди попросили правоохоронців звернути на це увагу. Знову п'яний без документів і за кермом. Ввечері четвертого березня один з водіїв повідомив поліцейським, що у Луцьку дорогою на вулиці Карпенка-Карого хаотично їздить бус «Фольксваген». Припустив, що водій п'яний, і взявся за ним стежити. За декілька хвилин поліцейським вдалося зупинити автомобіль на вулиці генерала Шухевича. І алкоголь у крові таки виявили. Норма перевищувала у одинадцять з половиною разів. Крім того, водій не мав ані посвідчення, ані документа на авто. На зловмисника склали адмінматеріали.
Морили голодом вівчарку. Волонтери, які опікуються тваринами у Володимирі, розповіли, як ледь врятували бельгійську вівчарку, яку її господарі майже не годували. Про жахливе поводження з собакою повідомили небайдужі сусіди. Горе господарі вівчарку віддавати не хотіли, волонтери забрали ледь не силоміць. Захисники тварин також розповіли, що й утримували тварину неправильно, адже цю породу не можна прив'язувати на ланцюг, тримають тільки у вольєрі. Нині собаку відгодували і знайшли йому нових господарів. Тим часом захисники тварин закликають людей повідомляти їх про інші випадки знущань. Волинський Фаберже Анатолій Бойко показав новий витвір – яйце Ему. На фото страусине яйце обрамлене ювелірним алюмінієм. Знизу дві частинки звичайних яєць. Страусине, розповів дванадцятому каналу «Володимирський майстер», він виписав у китайському інтернет-магазині «Аліекспрес». Для того, щоб воно стало таким, як зараз, яєчну шкарлупу помережив фігурними отворами за допомогою професійної бормашини. За цей винахід чотири роки тому колекцію яєць Анатолія Бойка включили до Національного реєстру рекордів України. Нині ж він працює над іншою. Її передасть на благодійний аукціон для зе ес у. Поки все, ще більше цікавого на нашому ютуб-каналі «Новини дванадцять». Коментуйте, тисніть на дзвіночок і ставте вподобайки. Бережіть себе, донатьте на зе ес у і залишайтесь з нами. До зустрічі.